Четвертого лютого міський голова Ольга Попенко провела чергове засідання виконавчого комітету Прилуцької міської ради. В ході наради обговорювали важливі питання життєдіяльності міста. Члени виконкому заслухали звіти за дві тисячі двадцять четвертий рік щодо стану виконавської дисципліни, організаційної роботи в управліннях та відділах міської ради, а також роботи зі зверненням громадян та підприємств. Підтримали питання і про стан виконавської дисципліни та роботу з документами в управліннях та відділах міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році.
Протягом звітного періоду працівники загального відділу взяли участь у двадцяти чотирьох навчаннях, які проводилися різними установами. Ну, звичайно, профільні навчання проводилися Центром перепідготовки та підвищення кваліфікації. Відповідно, там проходили ми тестування, і за результатами ми отримали досить високий показник – це п'ять і п'ятдесят вісім сотих кредиту Є К Т С. Ці знання ми не залишили в себе, ми ділилися зі своїми колегами. І, завдячуючи, можливо, оцім зернинкам, які ми сіяли у колективі, ми маємо також певний результат у досягненні успіху.
Важливою є і співпраця між структурними підрозділами міської ради при роботі з документами. Лариса Чайка зазначає, це важливий показник ефективності роботи та відповідальності. Прикладом є інструкція з діловодства, що була затверджена міським головою. Посадовиця говорить, даної настанови дотримуються всі.
Ми дещо остерігалися, наскільки ми зможемо оперативно впровадити цю інструкцію і наскільки люди будуть готові працювати з нею. Але результатом ми задоволені. Пройшов місяць, практично всі опанували цю інструкцію, практично зауважень до неї нема, всі нею керуються у своїй роботі.
Зміни відбулися і в форматах подання звітності. З дві тисячі двадцять четвертого року звітування перед відділом контролю Чернігівської обласної військової адміністрації здійснюється щоденно через хмарне середовище. Раніше звіти подавалися раз на місяць, що дозволяло мати певний час для коригувань. Тепер же кожен підрозділ щодня заповнює відповідні форми. І всі громади області, зокрема і Прилуцька, мають змогу бачити результати роботи інших при обробці документів.
Прилуцька міська рада саме в цій частині очолює список. За минулий рік ми не побачили жодного документа, який би зазначений був як документ з порушеним терміном виконання. Так що тут я хочу завдячити <clears throat> всім посадовим особам.
Під час роботи з документами пріоритетними були звернення від військових частин, говорить начальниця загального відділу. У дві тисячі двадцять четвертому році отримано двісті двадцять три таких запити. Більшість з них були схвалені.
Як міський голова, як керівники структурних підрозділів, як виконавці безпосередньо, це вони мали за мету першочерговий розгляд таких документів. Більшість питань була задоволена. Ті питання, які потребували додаткового вивчення, вони вивчалися детально, обговорювались, і ряд таких звернень, термін їх виконання переносено на наступний рік з метою задоволення потреб наших військових.
Як говорить Лариса Чайка, у дві тисячі двадцять четвертому році зменшилося надходження документів від Чернігівської обласної військової адміністрації.
Якщо говорити про цифри, то у двадцять третьому році ми бач-, ми отримали тисячу п'ятсот двадцять шість документів, у минулому році, двадцять четвертому, дев'ятсот вісімдесят.
Натомість кількість документів, що надходять з Прилуцької районної військової адміністрації, збільшилася.
Е, Їх ми маємо тисячу чотириста двадцять два проти сімсот шістдесят п'яти у дві тисячі двадцять третьому році.
У дві тисячі двадцять четвертому році до міської ради надійшло сто сорок вісім запитів на інформацію. Для представників органів місцевого самоврядування важливим є зворотній зв'язок, зокрема щодо запитів громадян. У цьому контексті основним партнером є сайт «Доступ до правди». Посадовці регулярно звертаються до цього ресурсу для моніторингу статистики та оцінки ефективності роботи з запитами.
Вже третій рік поспіль ми бачимо, що Прилуцька міська рада очолює список, займає перше місце як установа з найбільшою часткою успішних запитів. На сьогодні ми маємо дев'яносто дві цілих дев'яносто шість сотих у процентному відношенні, а, саме задоволених запитів на інформацію.
Як інформує Лариса Чайка, прилучани досить часто користуються правом на надсилання інформаційних запитів. Посадовці вищих державних структур також наголошують, люди іноді можуть зловживати можливістю надсилати запити.
Я хочу зацитувати на зараз дослівно витяг з рекомендацій Уповноваженого Верховної Ради з прав людини, а саме з питання зловживання запитувачів своїм правом, я думаю, це і нас стосується, на інформацію. Цитую. На жаль, під час від часу засипання органів публічної влади запитами здійснюється систематично. Це дає підстави вважати, що справжньою метою запитувачів є не отримання суспільно значущої інформації, не задоволення інтересів громади у проведенні дискусії з питань загального інтересу, а зведення рахунків, порушення режиму роботи установи або, як не прикро це говорити, намір збагатитись шляхом висування вимог про виплату грошової компенсації за порушення права на доступ до публічної інформації у разі помилкової відповіді розпорядника, розгніваного недобросовісною поведінкою запитувача. І тому я хочу звернути увагу до керівників відділів, тут знаходяться заступників міських голів, що починаючи з дві тисячі двадцять третього і двадцять четвертого року ми починаємо практикувати перекваліфікування запитів на інформацію у звернення громадян. Звичайно, для цього мають бути об'єктивні підстави, звичайно, це час, звичайно, тут має бути юридичний супровід. Але я хочу сказати, не бійтеся працювати над цим питанням, не бійтеся перекваліфікувати.
Зловживають заявники своїм правом п'яти днів. Якщо ми перекваліфікуємо, то ми матимемо час тридцять робочих днів для надання відповідної інформації.
Позитивною тенденцією двадцять четвертого року є зменшення кількості службових листувань. Якщо у дві тисячі двадцять четвертому році було зафіксовано тисячу сімсот вісімдесят сім службових записів та доповідних, то у дві тисячі двадцять четвертому році ця кількість суттєво скоротилася. Відповідно до розпорядження міського голови Ольги Попенко, у міській раді, як і щорічно, працювала робоча група з проведення оцінки ефективності здійснення контролю.
За результатами роботи у дві тисячі двадцять четвертому році, за результатами оцінки, робота установи визначена як ефективна.
Очільниця міста Ольга Попенко відзначила високий рівень роботи працівників загального відділу міської ради. Завдяки їхній злагодженій роботі вдалося оптимізувати документообіг, покращити обробку звернень громадян і впровадити сучасні підходи в управлінні.
Я не один рік кажу, не одного разу кажу, що тільки слова вдячності, тільки слова вдячності вам всім. Всі ви працюєте просто зразково. І це приємно визнавати, і приємно говорити всім, що ви дійсно ті керівники, які відповідально працюєте. І ви працюєте так, що до вас практично до кожного немає зауважень. Тому вам дуже дякую.